Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми розберемо одне із дуже важливих та актуальних питань сьогодення. Чому люди бояться психолога? Адже страх перед психологом є важливою в контексті психічного здоров'я та соціальної адаптації. Тому більш детально ми цю тему розберемо з нашою гостею Анною Шумейко. Пані Анна, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого запитання. Що найчастіше от викликає страх у людей перед зверненням до психолога?
Хочу сказати, що страхів досить багато в нашої спільноти, бо це незвично. По-перше, це певне таке історичне підґрунтя, бо ми, можна сказати, середній вік людей, які там 35, 45, 50, вони виховані все ж таки з пострадянського простору. І є така стала думка про те, що якщо психолог, то вже пігулки, то зі мною щось не так, то пігулки, то лікарня, то сорочка, яка тебе стримує, ну а далі що намалює фантазія.
Зі мною щось не в порядку.
І ще одне таке думка, що може відторгати від послуг психолога і загалом від цієї сфери людей, це те, що та я сам справлюсь, та в мене кума, та що ж ти там хочеш, вона мене вислухає. Або, ну, наприклад, якщо ти звертаєшся до психолога, навіть деякі люди бояться казати своїм оточенню, що вони звернули до психолога, бо це начебто ти якийсь не такий, ти не сильний, ти слабий, і можна малювати багато чого людям, ну, згідно їх фантазії.
А які основні міфи про психологів і психотерапію ви зустрічаєте у своїй практиці?
О, це круте питання. Знаєте, з останнього наболівшого, то якщо психолог, то це якась така, знаєте, є чарівна паличка, ти прийшов до психолога, і він вирішить всі твої проблеми. Ото ти прийшов за один раз, і все буде good. А якщо за один раз ти не зробив, то це поганий психолог. Або, наприклад, що багато людей хочуть певним чином маніпулювати іншими і приходять, наприклад, зробіть щось з моїм сином, з моєю донькою, там, вкладіть мозок моїй дружині, моєму чоловіку, розкажіть, як правильно жити, ну, тобто, по-моєму, правильно жити, розкажіть іншій людині.
То, ну, це тако з найрозповсюдженішого. Також, наприклад, люди думають, що вони впораються самі. Та що я все зможу, мені ніякі лікарі не потрібні. Хоча, коли в нас болить зуб, ми ж самі собі не лікуємо, не ставимо пломб. Ми йдемо до стоматолога в певний час, одразу, за симптоматикою, навіть профілактично. Якщо, наприклад, є якісь хвороби, то ми їх попереджаємо. А ось піклування про себе ментальне, воно в нас якось не в почоті.
Угу. Ну, мені здається, що це такі відблиски радянщини, чомусь на мою суб'єктивну таку думку.
Так, є таке.
Але перейдемо далі. Як ви допомагаєте клієнтам подолати страх от перед першим візитом до вас?
І хочу сказати, це, по-перше, клієнт може сам, якщо він вже вирішив, він розуміє, що він сам не справляється, то він шукає собі психолога, який йому, ну, можна сказати, до вподоби, який йому імпонує, який загалом, хоча це стається все ж таки по рекомендації. По рекомендації когось знайомого. Таке певне сарафанне радіо, яке нам допомагає більше розташуватися до людини. А ще зараз досить актуально шукати по інтернету. По інтернету, якщо людина шукає, то вона може сама себе убезпечити, певне своє хвилювання, подивитися сторінку, попитати, наприклад, зв'язатися з спеціалістом, попитатися про дипломи, про досвід саме в такому питанні. А саме психолог, що може зробити для того, щоб заспокоїти клієнта, бо є таке певне велике хвилювання, а що ж там мені скажуть, як мене оцінюють, це розказати про це, познайомитися. Загалом перша зустріч – це знайомство. Це можна сказати, що не лише клієнт розкривається, а й психолог розкривається. Бо розказати, що буде, скільки часу, проговорити певні принципи, принцип конфіденційності, принцип того, що тебе не будуть нічого змушувати або казати, радити тобі, як жити. Тобто, проявити певне таке піклування до людини в спокійному тоні, з доброзичливістю в голосі, можна сказати, з любов'ю до людини. Бо це така професія, все ж таки, вона підтримуюча. І коли ти дійсно розказуєш чесно, відкрито, ввічливо, то це розташовує клієнта.
Угу. А як часто ви стикаєтеся з випадками, коли страх от перед психологом, він став перешкодою до лікування?
Хочу сказати, раніше то було більше страху, і люди не зверталися. Все ж таки, я не знаю, як от правильно сказати, чи на користь повномасштабне вторгнення все ж таки внесло корективи. Люди розуміють, що після того досвіду, який вони мали, певні емоції вони не можуть проживати самі, не можуть впоратися, і вони вже починають розуміти, що щось не так, і від того звертаються. Наразі досить велика частина допомоги, вона безкоштовна. Ну, не треба там за всі кошти світу вивертати гаманці, можна знайти безкоштовну допомогу. Багато напрямків, наприклад, психічна допомога, індивідуальні консультації. Це все можна знайти безкоштовно за певними програмами, лише попитатися, пошукати цю інформацію. В онлайн також є певні такі сайти, де можна знайти ту допомогу. І ось наразі частина людей вже згодна з тим, що все ж таки певні моменти ти не можеш самотужки прожити. Проте частина людей після такого яскравого досвіду переміщення, і потім вони змогли повернутися до себе. Особливо наразі працюю в мобільній бригаді, і це загалом Херсонська область, то вони приїхали додому і та все нормально. Я вже впорався з кризою і далі можу. І ось оце далі можу, самовпевненість певна, вона погано грає з людиною, бо це симптоматика може збільшуватись. Ну, наприклад, з такого яскравого останнього рік тому в одній родині з маленькою дитинкою, ну, десь біля дому був вибух. І це було вночі, було дуже чутно сам гуркіт, ракети. І дитину сполохало те, що ніч, а як ми знаємо, все саме страшне стається ніччю, да? По фільмах, по всьому, по досвіду, то <clears throat> його навіть налякали батьки, потім він чув звук певний, не зрозумівши зі сна, як воно. Потім вони проходили, чув багато розмов батьків, проходили повз, бачив, і це спровокувало заїкання. Заїкання саме в такі моменти, коли гучні звуки. І ось з тієї події пройшло понад рік. І я думаю, батьки розуміють, що щось не так. І лише через рік вони звернулися до безкоштовного психолога, ну, тобто це був мій досвід, і лише тоді, ну, що щось не так, не вирулюємо самотужки. Просто от таке відтермінування звертання до психолога може певні такі прояви зробити яскравішими. А загалом, якщо говорити про психологію, то звернення до психолога, от як нам батьки казали в пострадянському просторі, якщо ти хочеш виговоритися, бо не завжди ти можеш виговорити всі свої проблеми або емоції так, як тобі хочеться, щоб полегшення мати, найближчим і найдорожчим. Їх ми оберігаємо, їх ми оточуємо любов'ю і тому від турботи щось не кажемо, щоб не турбувати. То нам радили як? Їдеш в потязі, там, в автобусі, попутчику розкажи, вихлюпни свої емоції, і то ти будеш впевнений, що воно тобі не повернеться. Так от можна рахувати, що психолог – це той фахівець, який в компетенції якого є конфіденційність, який може вас вислухати, навіть те, що ви забажаєте сказати.
Тобто це той попутник, так, який з тобою.
Так, той попутник, проте він ще може надати кваліфіковану допомогу саме стосовно цієї людини, найдоречнішу цій людині. І поступово-поступово можна змінити своє життя на краще. Бо сесія з психологом – це більш про зустріч з самим собою. Все ж таки. Людина дізнається про себе, про свої страхи, про свої певні моменти, які можна пропрацювати, про свої комплекси, розкриває їх. Це як розібратися в своїх тараканчиках, посадити кожного на полочку і сказати, де їм жити, так, щоб всім було тараканчикам комфортно.
Так, чудово.
Ну, от навіть такого.
Пані, дуже мало часу залишається. Підсумовуючи нашу розмову, якщо можна коротко, так? Як змінилося сприйняття психології, психологічної допомоги в останні роки, на вашу думку?
Хочу сказати, що вже нема такого сильного остраху до психолога. Навіть коли ти виїжджаєш в громаду і пропонуєш свої послуги, то хоча б вислуховують. І завжди двоє-троє людей залишаються і кажуть, я хочу індивідуально попрацювати. Окрім групової роботи, певної такої просвітницької роботи, вони завжди просять про допомогу. То зараз дуже класно, що можна працювати онлайн. Все-таки діджиталізація внесла свої корективи, і навіть прийом можна не обов'язково пів міста проїжджати, а вімкнути собі в комфортному режимі телефон, або планшет, або ноут, і лише забезпечення простору, щоб ти знав, що ти можеш приділити собі ті 45 хвилин годину. Оце полегшило роботу. Певне розуміння того, що не все ми можемо разом. І Хочу сказати, що багато роботи проводиться саме для того, щоб донести, хто такий психолог, що це не лікарі, ніхто нікого нікуди не запхне, нічого з ним не зроблять, не покусають, не погризуть, а лише хочуть допомогти, щоб покращити якість життя людини.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати за те, що ми ось так з вами швидко, але розібрали дуже важливу і актуальну тему сьогодення. Дуже дякую.
Я вам вдячна за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему, чому люди бояться психологів. В гостях у нас була Анна Шумейко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.